Капеланське благословіння на шістнадцяте грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить учням і тим, хто там з ним були, важкі слова. І він каже, хто спокусить цих малих, тому краще б повісити жерновий камінь на шию і втопитися. І якщо ліва рука твоя спокушає, то краще відітнути, як і права нога, як і ноги одна із них спокушає, як і очі, то краще вийняти око одне, щоб однооким, одноруким або одноногим війти в Царство Боже, ніж загинути в гієні вогненій. І тоді він підсумовує, що всі ви повинні осолитися вогнем, і кожна жертва кров'ю осолиться. І зберігайте ту сіль, бо якщо сіль буде не солона, то кому вона потрібна? Викидається вона геть. Ці слова мені нагадують, знаєте, на наш тернистий шлях християнина, який йде за Христом. Бо спокуси прийдуть і будуть нас спокушати. І ми будемо, і цими спокусами, як вогнем, ми і будемо осолені. Тобто із них ми придбаємо ту солоність, яка є в солі. Тоді, коли ми будемо ці спокуси долати, тобто не піддаватися на них, а перемагати них, їх. І коли ми станемо їх перемагати, то ми і будемо солоні. Тоді через нас Господь буде діяти на інших і осолювати ті жертви, а жертва наша – це наше життя. І воно життя осолиться, осолиться на шляху святості, на шляху праведності, на шляху до Царства Небесного. Бо не ми будемо, знаєте, джерелом солоності, а сам Господь, який буде проводити нас на шляхом, шляхом, шляхом ще ж земним, а вже небесними тропами. Амінь.